Пане Бориславе, коли ми говоримо про темпи мобілізації, так, от багато військових експертів, зокрема там ветеран російсько-української війни Євген Дикий, говорить про те, що показники значно впали, і навіть вони не дають нам не те, що формувати нові резерви, а покривати нинішні, якби так, потреби. От всі ці випадки, вони впливають на ось ці темпи?
Вони впливають, але не напряму. Це додатковий фактор, який деморалізує людей і фактично дискредитує взагалі захист України. Ну, тому що, дивіться, я от вчора говорив з людьми, які м, знаходяться на Покровському напрямку, це мої побратими, це мої друзі, старі, давні друзі, і вони кажуть: слушай, а що відбувається? У нас, ми тут двох зараз поховали поряд в траншеї, тому що ну, вони їх вбили, і щоб вони, вибачте, не розлагалися, їх там поховали. Ми життя віддаємо, а ця мерзота використовує той час, який ми їм даємо своїми життями, для того, щоб збагачуватися. Це нормально? Ну, якщо так говорять військові, то як говорять тоді цивільні? Вони теж все розуміють. Так, це не мотивує. А ще не мотивує те, що люди бачать, як відбувається мобілізація. Люди хочуть розуміти багато речей. Наприклад, чи гарантовано вони будуть мобілізовані і після того навчені? Ні, не завжди. І ми це бачимо. Є проблеми з командирами, є проблеми з іншими питаннями. Розумієте, для того, щоб люди свідомо йшли в Зе Се У, для цього треба проводити велику роботу, інформаційну роботу, мотиваційну роботу, популяризувати це, але цим влада не займається. Ну, якщо не займається, то й отримує такий результат. Все почалося тоді, коли Зеленський звільнив всіх військомів для того, щоб отримати овації. Отримав. Але чи допомогло це Україні? Ні, не допомогло. Потім Залужний сказав Зеленському, необхідно мобілізувати протягом року, не за один день, протягом року, чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч і навчати їх від півроку до року. Ну, тому що це треба, щоб були е, гарно навчені воїни. Бажано навіть навчати їх не в Україні. Зеленський як сказав на своїй прес-конференції, не бачу аргументів для цього. Зараз люди все це бачать, пам'ятають і вже демотивовані. А ще демотивувало дуже добре а, історія, коли людям казали, та все, два-три тижні війна закінчиться. І люди казали, то навіщо йти тоді на війну, якщо два-три тижні війна закінчиться? Ну, дійсно, ще місяця два-три, і ми сто відсотків вже в Криму каву п'ємо. І те ж саме. Пам'ятаєте, Подоляк пообіцяв інтерв'ю в Ялті дати? Ну, він вибачився за це, він сказав, що все не так добре, як би йому хотілося. Ні. Він навпаки виходить і каже, ворог не досягає результатів, Російська армія виснажена, так? Наші воїни їх вбивають, але не досягає результатів. Хай він відкриє за вчорашній день перелік втрачених місць, селищ, територій, і він побачить, що він бреше. Хоча він і так це знає. І ще це знає наші громадяни. А коли наші громадяни знають, що представник влади бреше в цьому, вони думають, може він в іншому бреше. І перестають довіряти владі. Владі треба перестати брехати. Це дуже важко для влади. Вона звикла брехати або не казати правду. На єдиному телемарафоні розповідають кожен день, що ми втратили, на яких напрямках у нас проблеми. Ні. Я читаю заяви Сирського. Відбили наступ росіян на Курському напрямку і на Сумщині. А чому мовчать про те, що відбувається на Харківщині і на Донеччині? Там пекло. Там справді пекло. Сьогодні а, звіт, ранковий звіт е, Генштабу показав більше тисячі сімсот знищених росіян, які йшли вперед. Ви розумієте, що така кількість збільшена, ну, якщо збільшилась кількість загиблих, знищених російських е, найманців, вбивць, то це говорить тільки про одне. Про те, що вони йдуть вперед і намагаються прорватися. Ну так, поки їм вдається більшість прорватися на концерт Кобзона. Але в деяких містах в них успіхи є. Про це треба казати. Люди живуть, не розуміючи, про що йде мова. Завтра в їх хати можуть прийти росіяни. Не війна якась там умовна, а справді росіяни. І вони це не розуміють. Що вони будуть робити потім? Казати, так ми ж не знали, влада ж нічого не казала. Але треба ж спілкуватися з людьми. Треба ж... Ну що, я, от, я чесно, я не вірю в те, що у нас є люди, яких нема жодних знайомих, друзів, сусідів, колег, рідних, а, якихось там колишніх е, приятелів, е, колишніх, е, не знаю, там, однокурсників, з яким, які зараз на фронті, що не можна з них запитати, що відбувається, вони все розкажуть. Я кожен день отримую величезний обсяг інформації, і вона мені показує, що відбувається. Такі люди повинні розуміти, і люди повинні робити висновки. Замість нас самих нас ніхто не забере. Ті, хто хотіли першими йти, вони пішли. Вони або поранені, або вбиті, або втомлені, але треба ж їх якось посилювати, треба їх посилювати новими поповненням. У нас проблеми з особовим складом, треба зміцнювати наші, наші бригади, треба нові бригади створювати, але це не створюється. Пам'ятаєте заяву Зеленського? У нас створено чотирнадцять бригад. А де вони? Де ті бригади? Ну і от у мене був ефір на моєму, на моєму ютуб-каналі з Кривоносом. Він каже, ну супер, результат на Курщині ми зрозуміли, але давайте порахуємо, а чого нам це варто.
Давайте проведемо аналіз і зрозуміємо, чи треба триматися далі за Курщину, чи треба навпаки зупинити росіян, тому що там наші найкращі бойові бригади на Покровському напрямку. Ну, тому що там десантура, яка повинна йти вперед і штурмувати, вона сидить в окопі, а їх утюжать кабами. Ну, давайте теж відверто казати про це. Але про це ж влада не каже. І коли Кривонос, який має досвід, розуміння е- і профільну освіту, каже речі, про які наша влада не дуже любить взагалі згадувати, це говорить тільки про одне, що влада і далі не готова розмовляти з суспільством як з дорослим і казати правду.
Які кардинальні кроки потрібно вжити, аби, власне, змінити ну, ось ці темпи, так і показники мобілізації, які ми спостерігаємо в суспільстві? Що можна зробити кардинально?
Дивіться, ну, перше, відверто скажу, час втрачений. Це правда. Що можна зробити? Ну, по-перше, провести велику інформаційну кампанію. А, для людей це виглядає, коли таке кажеш, що та, о, треба, мабуть, ролик запустити, йдіть в Зе Се У. Ні, це не працює. По-перше, треба показати людям, що відбувається на фронті. По-друге, працювати з їх страхами. Ми б колись на прохання Генштабу на декількох телеграм-каналах провели опитування, що лякає найбільше українців. Так от, лякає найбільше українців, тоді лякало найбільше українців, перше, що вони потраплять на фронт без навчання, нічого не розуміючи, і загинуть там. Друге, це страх того, що вони потраплять до некомпетентних або, ну, м'яко кажучи, не дуже розумних командирів. Третє, ну, там багато було, там було сім чи вісім пунктів. Я зараз вже не згадаю, скільки точно, але кожен пункт мав свій відсоток. Це, цей опросник сформували в Генштабі, щоб люди, щоб бачити, що люди бояться. Майже вони співпали у всіх каналах. Це говорить про що? Канали були різні, з різними охопленнями. Там охоплення, наприклад, з прихильників Зеленського, його опонентів, людей більш похилого віку, молодих людей. Так от, у всіх майже всі однакові страхи. З ними з цим треба працювати. Інформаційно працювати, показувати, що відбувається справді. Це перше. Друге, треба показувати, що відбувається на фронті, пояснювати, що може статися на порівнянні з тим, що вже стається на окупованих територіях, після того, як вашу територію теж захоплять росіяни, якщо ви не будете її захищати. І повірте, це може мотивувати, ну це не може, це мотивує, це змінює ситуацію кардинально. Є досвід інших країн, його треба вивчати. Треба вивчати досвід, наприклад, Азербайджана і Ізраїлю. Треба вивчати досвід Другої світової війни мобілізаційний. А у нас завжди шукають, який варіант. Давайте якусь лотерею, ще щось. А ще треба владі робити непопулярні рішення. От коли Ваня Баканов з кулеметом десь буде лежати в окопі на Херсонщині чи під Покровськом, Якщо його навіть поранять або ще щось. Або, наприклад, Сергій Лещенко штурмане посадку з взводом представників влади, це краще допоможе повірити людям, що ті, хто мають відношення до влади, теж захищають Україну. А так у нас всі розуміють, що хтось повинен захищати інший, але Ваня Баканов ніколи в окопі не, не буде. І це демотивує ще більше. Такі, з такими проблемами треба працювати інформаційно, людям треба показувати. І це повинно з'явитися на єдиному телемарафоні. Але це розірве тоді шаблони по продажу рожевих поні нашому народу, що відбувається на єдиному телемарафоні. Це не подобається виборцям Зеленського, вони не хочуть таке бачити, вони хочуть бачити перемир'я, вони хочуть бачити перемовини, вони хочуть бачити зменшення військових дій. Вони не хочуть знати, знати про те, що відбувається справді зараз на фронті. І єдиний телемарафон їм в цьому допомагає. Він продає їм рожеві окуляри, хоча в цьому випадку, скоріш, зелені. Але є проблема. Коли окуляри розбиваються в реальність, то скло летить в очі, і це дуже боляче. Тому, коли вони стикаються з реальністю, вони шоковані. А що робити? Це життя, життя таке, треба дивитися правді в очі.
Війна України з Російською Федерацією закінчиться в останньому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий прогноз робить Міжнародний валютний фонд. Також прогнозує значення енергії на рівні трьох-чотирьох гігават. І давайте нагадаємо, що раніше ем ве еф прогнозував, що війна закінчиться наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Пане Бориславе, чи є для цього передумови? Куди ми рухаємося?
Знаєте, найкращі, найкращими прогнозистами погоди в давній Греції вважався, вважалися Сократ і його дружина. Він казав, буде дощ, а вона завжди казала, доща не буде. І один з них завжди був правий. Тому цій парі довіряли і казали, що вони дійсно можуть передбачувати погоду. Так само і ем ве еф. У двадцять четвертому році закінчиться війна, зараз в двадцять п'ятому. В кінці наступного року вони напишуть в двадцять шостому. Ну і що далі? Вони ж пишуть на підставі своїх бажань і таких, ну, скажімо так, на економічних висновках. Але війна не закінчиться в двадцять п'ятому році, якщо Путін не буде отримувати проблеми, значно більше проблеми, які в нього є зараз. І тому головне – це зупинити його на фронті. От коли Путін буде бачити, що він не може далі просуватися, коли Путін буде бачити, що він не може йти вперед, не буде розповідати про історії, про те, що треба ще буферну зону зробити, треба ще провести якусь денацифікацію, демілітаризацію, ще щось.
Коли він не зможе йти вперед, він почне задумуватись про закінчення війни. А коли Путін буде відкидуватись від захоплених територій, території будуть звільнюватись, то тоді в нього з'явиться ж бажання провести перемовини. Колись Валерій Федорович Залужний сказав, що найкращим перемовником на полі бою є Збройні Сили України. Я прихильник цього погляду, я вважаю, що єдина сила, яка може примусити Путіна зупинити війну і закінчити її, це Збройні Сили України. Тому сьогодні потрібно все робити для посилення нашої армії. Або ти в Зе Се У, або ти для Зе Се У, або ти служиш в Збройних силах, або донатиш, збираєш, допомагаєш, робиш все, що треба, щоб Збройні Сили були, скажімо так, більш ефективні і більш захищені, і більш е- сильні, ніж зараз. А зараз у нас влада якось незрозуміло грається. То вона грається в формулу миру, то в план перемоги. Ну, я от чекаю, що з'явиться формула перемоги або план миру, якесь щось нове. Ну, побачимо, щось нове будуть придумувати. І, до речі, знову замовкли про саміт миру. Пам'ятаєте, я казав, до речі, у вас в програмі, що в цьому році саміт миру, ну, не відбудеться, немає підстав для нього. А влада каже, відбудеться до кінця року. Потім виходить хтось інший, каже, ні, теж з влади не відбудеться. І от тут той самий випадок, як з подружжям Сократів, які, пам'ятаєте, один казав, буде дощ, дощ, інший не буде. В них те ж саме, вони граються в цю гру, замість того, щоб виписати один голос, знаєте, є такий принцип one voice, один голос, щоб виписати інформаційну політику в форматі одного голосу, а також інформувати людей, вони займаються фактично інформаційними маніпуляціями. Ем ве еф говорить те, що може заспокоїти когось, або те, як вони це бачать. Але ще раз, вони не є пророками, вони не Касандри, вони не Ванги, вони не знають майбутнього. Вони вважають, що таке може бути на підставі якихось висновків. В двадцять четвертому році вони теж обіцяли кінець війни. Не, не склалося. В двадцять п'ятому вони пообіцяють, що буде в двадцять шостому. Нам треба не на них оглядатися, а займатися збільшенням своїх можливостей по знищенню окупантів і посиленням обороноздатності країни. От на цьому треба фокусувати всю свою увагу і сили для того, щоб Україна існувала і далі.
Пане Бориславе, от як реакція на план перемоги Володимира Зеленського, видання «Лімон» пише про те, що Сполучені Штати більше не проти запрошення України до НАТО, і про це стало відомо після зустрічі Байдена з Макроном, Шольцем та Стармером так у Берліні вісімнадцятого жовтня. І, мовляв, начебто Байден може розпочати весь цей процес, якщо на президентських виборах переможе Камала Харріс. Яка ймовірність цього? Ну, чи врешті-решт можна говорити про те, що вони дійдуть до такого спільного рішення для нас?
Перше, перше, ймовірність така ж, як і при пророцтвах подружжя Сократів. Один в один. Друге, <coughs> <clears throat> Видання «Ле Монд» – це дуже добре, що вони про це пишуть. Але я би ставився до цієї інформації для, до, до прогріва інформаційної площини, не більше. З того, що я спілкувався з колегами Сполучених Штатів, нема поки рішення про те, що...
Консенсус.
Ні, рішення. Консенсус є давно. Консенсус був заявлений, що Україна рано чи пізно буде в НАТО. Це вже консенсус. А от рішення немає. І це рішення не буде прийнято зараз до виборів, тому що воно може завадити Камалі Харріс. Після виборів ми не знаємо, хто переможе, до речі. Тому що, наприклад, переможе Трамп, і тоді Байден каже, запрошуємо Україну в НАТО. А Трамп скаже, а я стану президентом в січні і скажу, що я не запрошую. Ну, що далі будемо робити? Це ж не гра, це треба розуміти, що відбувається. Тому Байден не зробить таке без погодження Трампа. А Трамп навряд чи погодиться на ті ж самі пропозиції, які будуть висувати демократи. Більше того, він навпаки каже, треба, щоб Європа більше платила в бюджет НАТО, треба, щоб американці поїхали з Європи, а демократи кажуть навпаки, треба, щоб американці залишалися, бо це представництво Америки в Європі, це наша сила, і це показує всьому світу, що ми захищаємо Європу теж. Там багато таких геополітичних ігор, але треба розуміти, те, що зараз відбувається, це гра, не більше, не менше. Велика геополітична гра. Я би дуже хотів, щоб нас запросили, і це треба. А зараз це виглядає скоріш як морква, яку вішають перед віслюком для того, щоб він йшов вперед. Ну, нам знову щось пообіцяли і так далі. Це цинічно і це не дуже чесно. НАТО повинен, Альянс повинен сказати, що нас запрошують, і коли, і що треба зробити. Бо хочу звернути увагу, заява Ле Монд, вона не має обличчя тої людини, яка це заявила. Ну нема. Скажуть, там джерела, все інше. Так, джерела є, але нема того, хто би це підтвердив. А, наприклад, міністр оборони Нідерландів публічно заявив, що Україна буде в НАТО, як тільки подолає корупцію. Якщо умова буде така, що ми запрошуємо вас, і як тільки ви подолаєте корупцію, найближчі десять років нам НАТО не світить. Ну, тому що влада, по-перше, не займається боротьбою з корупцією, а по-друге, як людина, яка була заступником голови комітету по запобіганню і протидії корупції, я розумію, що це тривалий, важкий процес. І з цим треба працювати. Тому дуже треба обережно дивитися за всіми цими заявами, співставляти, коли хто і що сказав, і розуміти, що так, нам хочеться, щоб склалось, як нам треба. Але, на жаль, ми зараз не впливаємо на ці процеси.